Росія не має варіантів для ескалації проти України у трьох просторах військових дій. Мова йде про сушу, повітря, море. Експертна думка і цитата Френка Ледвіджа, військового розвідника в минулому і викладача військової стратегії і права в Портсмутському університеті. Він вважає, що в Кремля взагалі не залишилось можливостей відповісти жорстко, як це обіцяють різні ординські функціонери, тому що бронетанкові сили цього злочинного угруповання фактично знищені. Зусилля з набору та навчанню особового складу не мали успіху, що в найближчій перспективі призведе до закінчення можливостей наступати. Повітряний простір для агресора закритий. Літаки, що ризикують залітати на територію дії ППО, знищуються, а 90% ракет Оркостану збиваються тією ж українською ППО, виснажити яке точно не вдасться, бо Україна практично перейшла на західні зразки, а західні союзники будуть відновлювати запаси для нього. А тут ще й Патріот, який збиває отой страшний кінжал. Навіть якщо Болотія спробує заблокувати морські можливості України з вивозу її продукції, Захід легко компенсує їй ці витрати. Отже, чи є в терористичного анклаву козирі, які вона могла б використовувати для дій у відповідь? Якщо коротко, то жодних.